Платформа з працевлаштування та рекрутингова агенція Lobby X створила спеціальний сайт з актуальними вакансіями до Збройних сил України. Він працює як для цивільних, які хочуть мобілізуватися, так і для чинних військовослужбовців, які можуть обійняти посаду, більш релевантну їхньому досвіду і навичкам. Представлені вакансії різного профілю – від бойових і медичних до креативних та айтішних. Сучасні підрозділи потребують відеографів, піарників, бізнес-аналітиків, дизайнерів, HR-менеджерів, IT-розробників, водіїв цивільного і військового транспорту, саперів, розвідників, снайперів, лікарів та інших спеціалістів, повідомляють в агенції. Сервіс є посередником між людиною, що хоче доєднатися до армії на конкретну посаду, і підрозділом ЗСУ. Lobby X розміщує вакансії на своїх ресурсах, робить первинний відбір кандидатів відповідно до вимог і надсилає кандидатури працедавцю. Наступні етапи відбору відбуваються вже на стороні військових. Lobby X прямо співпрацює з військовими частинами і передає відгуки лише в той підрозділ, який обрав кандидат. Переглянути усі вакансії до українського війська можна на сайті.